Інвестиційна компанія «Молодість» відновила свої роботи по відновленню житлових комплексів. Сьогодні ми працюємо на комплексі «IRPIN CITY». В ході війни в нашому комплексі було завдано значних збитків. При бойових діях були пошкоджені вікна на сорок відсотків, фасади на сімдесят відсотків пошкоджені і потребують відновлення по всьому периметру будівлі. На сорок відсотків зруйнована покрівля, яку мусимо повністю переробити. Значних пошкоджень зазнали монолітні конструкції, які потребують додаткового укріплення і перероблювання цих частин будівлі.
На даний момент у комплексі «IRPIN CITY» проводяться відновлювальні роботи по фасаду, по інженерним мережам. Також ведуться відновлювальні роботи по парапетам, по котельні, прокладання інженерних мереж зовні, а також готуємось до встановлення підстанцій.
Ми активно працюємо по благоустрою, вже замовили і найближчим часом будуть змонтовані ліфти. На сьогодні ми працюємо над благоустроєм території. Сьогодні вибираємо ґрунт для укладання тротуарної плитки та озеленення і монтажу дитячих майданчиків. Компанія «Молодість» активно крокує до заселення і здачі комплексу «IRPIN CITY».
На сьогодні кожен українець – це є воїн на своєму фронті. Ми ж стоїмо на захисті ваших майбутніх домівок. Відновлені роботи по житловому комплексу «IRPIN CITY», а також відділу операцій з нерухомістю. В ході бойових дій в Ірпені був знищений наш головний офіс. Отже, чекаємо вас за новою адресою в центрі міста Ірпінь по вулиці Заріфи Алієвої, шістдесят шість дріб один.